Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал за останні півроку, бо нас уже стало двісті, кількість за сім місяців останні підписників подвоїлась, і це круто, це дуже приємно мені, це дозволяє мені залишатися вмотивованим та знімати нові та нові відео. І ще дуже велика дяка всім тим, хто залишається зі мною на каналі більш як півроку, того що я бачу людей в коментарях, що залишали коментарі минулої весни, конструктивні коментарі, корисні коментарі, що немало, що дуже важливо. І залишали от коментарі нещодавно під відео. І це круто. Хочу подякувати взагалі всім, хто лайкає, коментує, того що ще одна важлива для мене подія, одне з останніх відео досить сильно зайшло аудиторії і набрало більш як тисячу шістсот переглядів, багатенько коментарів та лайки. Всім дякую, хто підтримав, всім дякую, хто давав конструктивні коментарі. Спробую прийняти все до уваги і стати кращим, робити контент кращим та цікавішим. Ще раз всім дякую. Нове відео буде досить скоро. До нових зустрічей. Побачимось.